Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде незвичайне заняття з розвитку мовлення, а дуже-дуже цікаве. Ми будемо з вами промовляти космічні чистомовки. Спробуємо? Тож, повторюйте за мною і починаємо. Космічні чистомовки. Іт, іт, ми збираємось в політ. Повторюйте. Ос, ос, летимо у космос. Та, та, летить космічна ракета. Авт, авт, у ракеті космонавт. Це, це у віконце світить сонце. Повторюємо. Ля, ля, ось планета Земля. Ти, ти, ось іще планети. Молодці. Ки, ки, у космосі зірки. Супер, як у вас гарно виходить, малята. Яць, яць, летимо на місяць. Арс, арс, прилетіли ми на Марс. Супер, малята. К, К, це космічна тарілка. Лю, лю, повертаємось на землю. Молодці, малята, ви повторили всі космічні чистомовки. До зустрічі!